Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про три криптопроекти, які можуть принести прибуток вже на початку 2024 року. Тому прошу вас додивитися це відео до кінця, так як воно досить цікаве, я над ним довго працював, і бажаю вам приємного перегляду. Ну а перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптоактивності та взагалі проекти, на яких можна заробити. Також в моєму телеграм-каналі в закріпленому повідомленні ви знайдете навігацію. По цій навігації ви можете в каналі знайти курси Орєхова, 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, курс на 400, подарунок на 400 підписників, там зібрано більше 10 курсів топу українських блогерів, там товарка, крипта, арбітраж і так далі. І також інструкцію про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин на реєстраціях. Також вам хочу сказати, що в мене зараз йде набір в мою арбітражну команду з TikTok, тому якщо вам це цікаво, то можете переходити в телеграм-канал та залишати заявку. Посилання на телеграм залишаю в описі під цим відео. Першим таким проектом, як не дурно, це є проект Berachain, про який зараз абсолютно всі говорять. Це є звичайний тестнет, але просто з 40 мільйонами інвестицій. Тобто, думаю, що дроп буде точно. І так думають більшість, кількість учасників топових крипто-ком'юніті і так далі. Тестнет не є досить складний. Єдине, що тут потрібно робити, це потрібно робити транзакції кожен день. Хто не знає, що таке тестнет, це коли ти тестуєш, допустимо, певний проект не за реальні гроші, а за тестові токени. Тобто ти береш в крані тестові токени, за них тестуєш платформу і в майбутньому за це отримаєш дроп. Тобто, якщо ти лише заходиш в крипту, тестнети — це хороша можливість для того, щоб наростити свій капітал. Давайте покажу, що вам потрібно робити для того, щоб взагалі отримати дроп. Детальніше відео є на каналі, тому можете глянути. Перед тим, як взагалі тестити платформу, нам потрібно завантажити MetaMask, далі додати мережу Berachain Artio. Після чого, як ми її додали, зараз нам потрібно взяти тестові токени в крані. Хто не знаєте, де кран, отут він є. Ми на нього переходимо, але зараз він щось не працює. Потрібно буде піймати той час, коли він працює, тому що зараз як технічна помилка. Ми переходимо в MetaMask, копіюємо наші, так скажемо, наш адрес, вставляємо його сюди, нажимаємо Drip Token і на протязі 2 хвилин нам проходить. Після цього ми ці токени заходимо назад в Swap, вибираємо токен Bera, вибираємо токен на ECG USDC, міняємо більшу частину і отримуємо оці токени ECG USDC. Далі нам потрібно буде зайти в ще один сайт, обміняти її на токен Honey і закинути це все в пул. Всі посилання ви знайдете знову ж таки по цьому проекту в мене в ТГ-каналі, щоб я під відео не закріпляв і так далі. Давайте вже, в принципі, переходити до другого криптопроекту. Хочете детальніше знати про цей проект, відеоролик є на каналі. Другим проектом у нас з'являється проект Yoga Pets. Хто не знає, що таке Yoga Pets, це колекція NFT, які вони зараз запустили свою компанію, схожа до Memeland, за яку ми в майбутньому отримаємо їхні токени WELL. Чому це взагалі другий Memeland? Зараз поясню ще раз, тому що, знову ж таки, відос я про неї робив. Є на каналі все.
Well, їхня компанія ось так от називається. Насправді тут завдань тяжких нема. Завдання є лише пов'язані з соціальними мережами, тобто з Твіттером. Тобто закинути там пост в Твіттері і так далі. Допустимо, ретвітнути ось цю штуку. Зараз вам покажу. Ми переходимо і робимо ретвіт. Все. Нажимаємо Verify. І воно в нас через годину це завдання в нас підтверджується. Якщо ми його, звичайно, зробили добре. Потрібно нам зробити daily post, допустимо, позначити Yoga Pets Well. Давайте поясню, чому це другий Memeland. Хто не знає, що таке Memeland, можете пошукати. В них спільний co-founder, тобто на них підписаний мемкоін. Це не означає, що <laughs> там спільний co-founder, просто в них одна людина розробляла певні проекти. Це, знову ж таки, колекція NFT-шок. 583 тисячі в Твіттері, це дуже і дуже багато. Топі криптоінфлюенсери, топі криптоком'юніті за ними стежать. Проект повністю без вкладень, не потребує ніяких затрат. На виконання його йде не більше 20 хвилин в загальному, не більше 5 хвилин в день, щоб виконати ці daily завдання. І, в принципі, можна дуже легко, дуже, дуже і дуже легко фармити ось ці токени WELL, які в майбутньому, знову ж таки, конвертуються нам в поінти, тобто в криптовалюту. Про цей проект зараз ніхто не говорить абсолютно. Щоб в нього зайти, нам потрібно invite-коди. Де взяти ці invite-коди? Invite-коди ви можете знайти в моєму телеграм-каналі, просто зайти в мій телеграм-канал, взяти пошук, написати Yoga Pets, і там будуть invite-коди, за якими ви доєднаєтесь до цього проекту і зможете фармити, знову ж таки, ось ці токени. Допустимо, я ще не зробив завдання, але нічого страшного. Тут завдань насправді нема. От такі коди. Вони обновляються кожної години, ну, кожен день. Але, знову ж таки, вони не є вічні. Тобто, якщо він сьогодні працює, то завтра ні. І так далі. Тобто, на кожен код є певна кількість людей. І так далі. Чому я вам рекомендую зайти в цей проект? Тому що він без вкладень, якщо у вас немає взагалі ніякого капіталу і ви хочете активно розвиватися в крипті, то цей проект саме для вас. Тому посилання на нього, інструкцію, знову ж таки, знайдете в телеграм-каналі. І давайте приступати взагалі до останнього проекту, який потрібно зробити. І останній на сьогодні проект, цей проект потребує мінімальних вкладень, я б сказав, взагалі, ну, дуже маленьких. Це в нас проект STARRY NIFT. Цей проект чимось схожий до NFT Prompt, мабуть, через те, що в них разом колаба. Хто не знає, що такий проект NFT Prompt, я робив про нього відео, вчора воно вийшло. Також я робив відео про STARRY NIFT, теж можете глянути. Отже, NFT Prompt вони роздали дуже-дуже жирний дроп за те, що ми просто збирали поінти на їх сайті. Тобто там були дуже-дуже великі суми. І STARRY NIFT — це чимось схожий проект на NFT Prompt.
Чим він унікальний? Те, що в ньому зараз мало учасників, ніяк він не так аж зашилений, і він потребує мінімальних вкладень. Ви скажете, яких мінімальних вкладень? Нам потрібно замінтити пас, який коштує 20 центів. І знову ж таки, нам потрібно збирати оці от daily штучки, тобто щоденні входи, і тратити по 3 цента. Не кожен має змогу закинути там 1 долар, тому що там вивід з біржі 10 доларів. Но в мене є відео знову ж таки на каналі про те, як купити, як закинути гроші на комісію, бо де взагалі брати гроші на комісію, тому можете теж глянути. Отже, що нам потрібно робити по завданнях? Кожен день нам потрібно заходити на сайт, підписуватись на одну людину. Далі нам потрібно сидіти 10 хвилин на цьому сайті і зайти в якесь ком'юніті, допустимо, оце от, тут зайти і в чаті написати GM, Good morning. Ну, зрозуміло. Можна, звичайно, запрошувати друзів, реферальна система тут дуже і дуже активна. І збирати ось ці Total Reward. До речі, сьогодні я викатив пост про те, що ми можемо забрати 150 поінтів абсолютно без вкладень. Так що рекомендую звернути увагу на цей проект, як проект оголосив про свій дроп, і вже в найближчий час він вийде, тобто їх токен вийде в світ, і ми зможемо отримати наші нагороди. В принципі, ось такі проекти в нас вийшли. Не є вони досить складні за своїм виконанням. Один з них потребує вкладень, але всі вони роздадуть нагороди. Тому я вам рекомендую зробити, якщо ви лише входите в крипту або взагалі ви є в крипті, тому якщо ви вже займаєтесь криптою, про ці проекти ви маєте знати, як вони зараз на слуху. Інструкції та посилання на них ви самі знаєте, де знайдете. Дякую всім, хто дивився, бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.